Знову перехворіла, фух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
І починаємо з Херсона. Місто напередодні відзначило третю річницю звільнення з-під російської окупації, але ворожі обстріли там не вщухають. У Херсоні зараз працює наша кореспондентка Ольга Чайко. Вона з нами наживо. Олю, вітаю. Тож розказуй, будь ласка, яка ситуація в місті?
Ну, у Херсоні гучно, як і завжди. Власне, щойно ми знімали біля краєзнавчого музею та в самому краєзнавчому музеї, куди п'ятнадцятого жовтня поцілила російська артилерія, то нам кілька разів довелося ховатися від шахедів, тому що вони стріляють і по прибережній зоні, і по острову, і по центру міста стріляють, і літають, а їх намагаються збити мобільні вогневі групи. Напередодні під вогнем взагалі у Херсонщині був тридцять один населений пункт, включно із Херсоном. Написала обласна військова адміністрація про п'ятьох поранених, пошкоджено кілька багатоповерхівок і приватні будинки. Про конкретні прильоти в самому Херсоні місцева влада не повідомляла. Місто відзначало третю річницю від звільнення від російської окупації. Однак через постійні атаки жодних святкувань тут не було. Люди просто вітали одне одного зі святом. До Херсона приїхав президент Володимир Зеленський. Він відвідав одну з лікарень, де лікують людей, що постраждали від обстрілів. Там лежать люди із Антонівки, із Кіндійки, із самого Херсона. От вони розповідають страшні історії про те, як росіяни влаштовують сафарі на цивільних.
Я листя собирала коло дому, прилетів снаряд метра три від мене. Це добре, що я була зігнута. Ну, слава Богу, врачі дуже хороші.
Ну, Володимир Зеленський з військовими провів нараду щодо захисту міста та області. Нагадаю, за даними обласної військової адміністрації, росіяни запускають у цьому напрямку, от вдумайтесь, щотижня дві з половиною тисячі дронів. І, власне, кажуть, що нібито дев'яносто відсотків уже військові збивають, однак ми бачили самі катастрофічні наслідки саме для людей, тому президент наголосив, що треба підсилювати роботу РЕБ.
Тисячі ударів російських дронів щомісяця проти цього міста. Фактично постійна така загроза. Визначив, що наші сили безпілотних систем, птахи Мадяра, інші підрозділи збільшать тут спроможності, саме спроможності захисту. Важливо все це реалізувати.
Ну і напередодні нам показали, як після удару дрона виглядає автівка. Ось цей водій, він працював як соціальне таксі від благодійної організації «Сильні, бо вільні». Він возив стареньких і немічних по справах, ну, наприклад, на гемодіаліз, до лікарні, подивитися, кудись відвезти ем, таких людей. Росіяни чекали на нього, запустивши так званого ждуна. Ждун – це такий дрон, нагадаю, який чекає на машину, а потім скидає на нього вибухівку. Це сталося у Приозерному. На щастя, у самого водія лише Баротравма, повилітали абсолютно всі вікна, одне лише вціліло, тому що воно було відчинене. Прошу пряму мову.
А там ні дерев, нічого нема. Ну, і до сітки я вже не встигав доїхати. Оце увернувся, що мене влупив в бочину. Отак.
Звук пишу. Ну, напередодні ми також побували на мікрорайоні Острів. Нагадаю, що переважну більшість людей звідти вивезли уже у серпні після прильотів. Там росіяни розбомбили автомобільне міст, і там дуже гучно все-таки і порожньо. Люди готують собі їсти на вогні, просто виживають. Більшість будинків пошкоджені або зруйновані. До війни тут жило десь двадцять дев'ять тисяч людей, нині лишилося трошки більше двохсот. І вони не хочуть лишати будинки, або вони не знають, як собі знайти в іншому житті.
Постоянно прячусь, вот только дрон завис, я сразу же бегу туда. <laughs> Страшно. тридцать пять лет уже здесь как живем. И поэтому, как говорится, я не хочу никуда выезжать, буду здесь, пока дом целый, пока есть возможность.
Там залишилось біля двохсот двадцяти — двохсот сорока людей. Постійна ситуація різна, тому що частина людей може туди приїжджати, забирати речі, потім повертатися і так і далі. Наразі там немає ні світла, ні газу, і вода подається погодинно, тому що внаслідок обстрілів були пошкоджені комунікації. Мікрорайон Корабел буде без теплопостачання цю зиму точно.
Ну, ще у Херсоні напередодні закрилося таке культове кафе. Ми завжди туди намагалися заїхати, називалося «Простір кофі». Там поблизу прилітає абсолютно постійно. Люди на, ха- на каву в Херсоні все-таки ходять, але туди вони доходять все рідше. І, власне, власникам стало просто невигідно його тримати. От бариста Олексій Мельниченко приїде в Івано-Франківськ, прошу туди до нього завітати, варитиме каву там.
Ми будемо виїжджати, ну, разом з обладнанням. Нам власники сказали, що допоможе з переїздом. І ми будемо працювати. Ну, я продовжу працювати в тій самій кав'ярні.
Ну, власне, Херсон продовжує триматися. Тут взагалі вони себе вважають незламними, і це не таке, знаєте, заїжджене трошки слово, а справді ті, які є херсонці. Не завжди тут оптимістично, але картинку ви побачили, що тут відбувається. Андрію?
Дякую, Ольго. Це була Ольга Чайко, яка нині в Херсоні. І вона розказала про те, як живе нині місто.